Все, що можна посадити, все посадили. І квасольку, і, і помідорчики, які не, не вийшли, і кукурудзу.
З городини чернігівка Анастасія разом із мамою консервують на зиму запаси. Город мають у селі Волосківці Корюківського району. Консервацію робили щороку, каже дівчина, але цьогоріч набагато більше.
Тому що коли почалась війна, ми з чоловіком поїхали вже раненько, були в селі у нас, і їхали російські танки, а ми робили з мамою тушонку, бо світла не було. Переживали дуже, що пропаде все, що в холодильнику, і вже починалось у нас консервування.
Саме запаси допомагали родині Анастасії пережити період з дефіцитом продуктів під час активних бойових дій на Чернігівщині.
Салати йшли на ура, отакі от салатики чудові. Це солянка з грибів. Хазяйство прикупили більше, все-таки мама переживає про рік, як там м'ясце буде, тому і свинок завели більше. Цукру закупили багато. Вже, я, мабуть, пішло п'ятдесят кілограм, ну, цей мішок здоровий, і ще два стоїть.
Дівчина веде сторінку в соціальних мережах, де ділиться рецептами консервації. Каже, люди почали частіше ними цікавитися.
Я раджу консервувати і запасатися на наступний рік, тому що ми не знаємо, що буде, але краще, краще подбати сьогодні про завтрашній день.
Пані Марина зі звільненого від росіян села Лукашівка також цього року робить більші запаси на зиму.
І тушонки, і компот, і варення дуже багато закрила в цьому году. Бо як сиділи в погребі, не було ні чаю, нічого, так діти з кип'ятком варення робили, і був чай отличний. І які консерви, що гуманітарка там ото нам привозили, так ми все там зносимо.
Пані Наталія із Олешні на імпровізованій пічці на вулиці консервує салат з огірків. Каже, обсяги посадженої городини та консервації цього року не змінилися.
Ви знаєте, я закруток завжди багато роблю, бо у мене четверо дітей і треба всім дати. Ми живемо одним днем. Сьогодні переночували хорошо, не знаємо, що завтра буде.
Мы люди з села. Гурков наклали, помидоров купили, закрыли. Все, олію бутыль купим и сало кило купим. Так что нам ничего не страшно.
Пані Ніна вже й дровами запаслась. Каже, цього року заплатили за них дорожче.
Вот получила субсидію, ще трохи від пенсії осталося, пенсія яка, дві тисячі шістсот, так? І купила в людей дров. О, купила дванадцять складометров. Отдала шість тисяч. Платили за шість метров прошлый год мо дві тисячі, а сей год уже три.
Опалювальний сезон буде складним, підтверджує голова Добрянської громади Світлана Бицько. Утім, об'єкти соціальної сфери в громаді від газу майже незалежні.
На сьогоднішній день із закладів, які ще були на газовому опаленні, це був Олешнянський старостинський округ. Зараз ми там також встановлюємо пічне опалення, вже відповідно закуплені матеріали.
Місцевих жителів, хто ще користується газом, у громаді також закликають готуватися до зими.
Місяці півтори назад Е, Провели інформаційно-роз'яснювальну роботу щодо того, щоб люди вже зараз е, е, запасалися іншими видами джерел опалення і, і готувалися до зими з урахуванням того, що або ціна буде суттєвою, або взагалі потреб-, газ е, буде обмежений в постачанні.
Анастасія живе у квартирі. До зими готувалась тим, що купила через інтернет обігрівач. Каже, розбирають їх швидко.
Сьогодні є, через годину нема, через дві години вже ціна якась вища, є в наявності, немає, залишилось два, ну там отакий дурдом. Те, що ми купували, через два дні він вже піднявся в ціні на п'ятсот гривень. Казали, що буде отоплення, але хай буде. Можливо, буде дуже холодно.
Аліна Клименко, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному.